Друзі, усім привіт! Ви в Одесі в elitecoffee, і це кавомашина Doctor Coffee Coffee Zone. Новинка двадцять четвертого року. Зараз ми зробимо перше знайомство з цією кавомашиною. Як ви бачите, вона отримала великий дисплей. І вона дуже схожа на модель Doctor Coffee Coffee Bar, але в неї контейнер для сухих сумішей здвоєний і можна використовувати два види сухих сумішей. Зараз будемо знайомитися, що це за кавомашина, наскільки вона класна, гарна, для кого вона. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, класна кавомашина для бізнесу, подобається вам чи ні. Поїхали! Отже, друзі, до комплекту йде ось така брошура з коротким, з короткою інструкцією користування. Йде, йде трубочка для молока, йде шланг для підключення до водопроводу і шнур, сітєвий шнур для підключення до розетки. І це все. Як ви бачите, але кавомашина може під'єднуватися до каналізації, можна докупити додатковий шланг, можна під'єднуватися до е, охолоджувача. Є великі такі охолоджувачі на чотири-п'ять літрів молока. Тут є клапан електромагнітний, який не дає можливості, коли промиває система, щоб вода попадала в молоко. Вона також отримала трошки інший дизайн монітору управління, але меню користування дуже нагадує меню у попередніх серіях Doctor Coffee. Трошки інший дизайн і зйомний робочий блок, і роздвоєний контейнер для сухих сумішей. Це основні такі характеристики. Зараз ми будемо більш детально знайомитися з меню, зваримо еспресо, капучино, зробимо новий напій. Я вам покажу, як тут створити новий напій. І буде дуже цікаво. Не переключайтеся, буде дуже цікаво. Поїхали далі. Друзі, як ви бачите, у нас великий на десять дюймів екран з меню на українській мові. Є дуже багато різних мов, але є українська. На екрані у нас є меню, швидке меню, яке допомагає нам обслуговувати кавомашину. Також є сервісне меню, де ми можемо налаштовувати напої. Так, також у нас є подача гарячої води, носик. Також, друзі, ми можемо взмахом пальця міняти напої, екрани, де є розташовані напої. І ви бачите, є системна надпись «Увійдіть до процесу очищення через п'ятдесят дев'ять минут, хвилин». Ну, тобто є дата, час. Дуже прикольно. Капучинатор. Так. Капучинатор зйомний, нажимається і тягнеться вниз. Ось він. Це теж зйомне. Щоб помити, розібрати, треба раз на місяць точно мити. Все залежить від того, скільки кави ви робите.
І встановлюємо бункер для е, крапель та для відходів. Він зажимається з двох сторон, є кнопочки. Треба її відстігнути, щоб достати. І у нас ось, ось як виглядає все дуже на півтора літри грязної води і на сімдесят порцій під е, десять грам десь. Далі знаходиться зйомний робочий блок, можна його дістати і зняти на себе. Також тут знаходяться дверці, де є контейнер для води і де міксер для сухих сумішей. Міксер теж треба знімати і кожен день мити. Ось такі вода, воду можна використовувати як бак, який йде у комплекті, так також кавомашину можна підключити до водопроводу, але треба обов'язково, щоб була підготовлена вода. Кавомашина призначена для бізнесу, може робити дуже багато напоїв, навіть є холодні напої, є гарячі напої, є напої на основі молока. Як сухі суміші можна додавати, наприклад, айріш і шоколад, або сухе молоко, або там гранульований чай, і робити різні напої. Але, як правило, це буде айріш і шоколад. По бокам можна ставити наклейки. Тут теж можна виводити свій логотип і рекламні картинки. Але кавомашина призначена для виготовлення десь біля двохсот напоїв на день, якогось ресторану, фудкорту, бізнесу, магазину, також самообслуживання, і також можна під'єднати платіжний термінал. Ну, тобто це кавомашина для зарабатування грошей. Так. І по меню. По меню, як ви бачите, у нас є швидке промивання, промивання сипучих продуктів, швидке промивання молочної системи, обслуговування за один клик. Це усі програми по кругу, очищення від накипу, блокування дисплея, інформація вимкнути кавомашину. У нас є кнопочка включення, роз'єм для сетевого шнура і є два вход води і вихід каналізації. Можна зайти в сервісне меню. Тут є пароль вісімнадцять нуль дев'ять і ми заходимо до сервісного меню. Як ви бачите, тут у нас є налаштування усіх напоїв, всі напої, гарячі напої, холодні напої, спеціальні напої. Холодні у нас чомусь заблоковані і китайською мовою. Є спеціальні напої, теж вони не заблоковані. Так, усі напої можна міняти місцями, шоколад айріш, зберегти, і можна видалити напої, повернутися. І можна додати напій. Далі у нас є технічне обслуговування, усі промивки, все те ж саме, що й на швидкому меню.
І якщо зимою треба її вести до сервісного центру, можна спорожнити від води. Налаштування кавомашини. Тут є теж саме дуже температура бойлера, наприклад, дуже класний показник, дозволяє налаштовувати температуру кави, в залежності від тієї кави, яку ви використовуєте. Пароль, налаштування мережі, персональне налаштування. Будь ласка, тут є вибір різних, різних історій, одиниці вимірювання. Так, для нас найважніше це налаштування технічного обслуговування. І я раджу усім ось оці два показники: чищення заварочного механізму тисяча чашок. Я би радив поставити триста. І е, чищення від накипу десять тисяч чашок я би поставив п'ятсот або тисячу порцій, но не, но не так, як з заводу. Тому що це, це дуже великі терміни, і кавомашина буде погано працювати і зламається швидше. Є також інженерне налаштування, це калібровка помелу, калібровка сухих сумішей. Дуже багато налаштувань. Є, наприклад, операційні налаштування, це де ви можете міняти логотип і картинки, які використовує кавомашина. Тобто вона дає вам дуже багато можливостей, дуже, в принципі, класне меню, але дуже схоже на попередні моделі Doctor Coffee. В налаштуваннях напоях можна додати напій. І ми зробимо новий напій, який називається Шокочино, наприклад. Можна кирилицею написати Шокочино, вибрати іконку, наприклад, ось таку іконку. І далі. І у цьому рецепті ось є кроки і є усі інгредієнти. Ну, дуже схоже меню, як і на інших, там на В М Ф і так далі. Так, ми беремо, наприклад, каву. Ми беремо сухі суміші, шоколад, і ми беремо молочну піну. Ось наш шокочино. Далі йде налаштування. Середня чашка, мале, але велика, цикл один. Можна зробити, наприклад, дві порції зразу. Так, і далі. Перший крок у нас кількість грам кави десять грам. Присмачування зробимо два, тридцять мілілітрів зробимо сорок мілілітрів еспресо. Далі, далі стандартна екстракція, можна більш насичена. Далі ми візьмемо е, ще сорок мілілітрів у нас буде е, води в шоколаді, двадцять грам шоколаду будемо використовувати, десять мілілітрів води до і десять після. І ось тут поставимо шістдесят. Так, і молочна піна десять секунд. І зберегти.
Ми створили цей напій, і він у нас на-, знаходиться ось шокочино. Будь ласка. Шоколад, шоколад з молоком, мока, айріш, шокочино. У нас є додатковий напій. І ми мо-, ми могли зразу його запустити, спробувати. Зараз ми все зробимо. Так, друзі, зараз зваримо еспресо, капучино, шокочино. Буде дуже цікаво. Поїхали далі. Отже, друзі, е, зваримо наш шокочино, який ми тільки що створили. Ось він. Нажимаємо і поїхали. Процес індикації приготування. Спочатку йде еспресо, потім шоколад, потім молоко. Нагадаю, молоко має бути три-п'ять градусів прямо з холодильнику, або тут має бути е, штатний холодильник. Це у нас реклама йде, можна ставити свою рекламу, яку ви забажаєте. Ось еспресо, шоколад і, і молоко. Молочна піна, ось так. І ось наш шокочино. Сам, самі створили, самі п'ємо. <laughs> Можна зверху ще корицю додати, і буде ще дуже добре. Так? Більше молока, менше молока. Друзі, як ви бачите, зроблено дуже зручно, щоб можна було зняти контейнер для зерен. Бачите, ручка така, щоб змінити зерна або... І зразу індикація йде на екрані. І та, також само е, бункер для сухих сумішей. Він з'ємний, кнопочка нажали. І легко дістати, поміняти. І бачите, там два шнека для двох сумішей. І дуже зручно ось, і він зразу на місці. І дверцю закрили. Вона теж індикує все. Дуже зручно. Також зручно знімати е, і мити міксер. Раз і два. Також, друзі, кавомашина може варити лунго, це довга кава, або американо, це еспресо плюс е, гаряча вода. Зараз зваримо. І, будь ласка, все дуже швидко і зручно. Взагалі дуже приємне враження складає ця кавомашина. Мені здається, що китайці вже ну, дійшли того рівня, що це дуже класні кавомашини для бізнесу. І я, в принципі, усім раджу.
Будь ласка. І чиста вода. Ну, дуже класно. У вас буде такий легкий е, американо, те, що потрібно. Шикарно, друзі. Всім смачного, поїхали далі. Друзі, зваримо капучино. І дивіться, як швидко вона готує капучино. Капучино за сорок п'ять секунд. На правах реклами, друзі, вода складає дев'яносто вісім відсотків в каві. І тому я рекомендую вам е, встановлювати фільтра для дому і для бізнесу, е, для того, щоб підготувати воду і отримати найякіснішу каву. Е, я рекомендую компанію Aquantis, е, філіали є в різних містах, у тому числі в Одесі, які вас можуть проконсультувати по фільтрам для дому і для бізнесу. Отже, друзі, робочий блок в цієї кавомашини з'ємний, ось він. І дуже легко знімається. Опустили вниз і тягнемо на себе. Ось він, робочий блок, отак виглядає. Його теж треба знімати там раз на місяць і мити обов'язково. І в обратному порядку встановлюємо назад. Зробимо висновок. Перед вами була кавомашина Doctor Coffee Coffee Zone. Дуже класна кавомашина для бізнесу. Нагадаю, вона коштує в Україні зараз біля трьох тисяч євро. І за ці гроші ви купуєте ну дуже багато функціоналу. Взагалі дуже красива кавомашина і буде допомагати вам заробляти гроші. Отже, основні фішки: великий на десять дюймів екран з новим дуже зручним меню, великий бункер на півтора кілограма зерен, два бункера на сухі суміші на тисячу і тисячу двісті об'єму. Є носик видачі води гарячої, можна наліпити свій логотип, можна взагалі поміняти усі картинки, рекламу, логотипи на самій кавомашині. Кавомашину можна підключити до водопроводу і до каналізації. Кавомашина дає дуже багато налаштувань, ви можете створювати свої напої. Є також холодні напої, які ми сьогодні не тестували. Взагалі дуже класна кавомашина для бізнесу. Моє резюме таке. Ми продаємо кофі, Доктор Кофі вже біля п'яти років, і з кожним роком вони стають все краще. І ця конкретна кавомашина ну, дуже допілена, дуже зроблена е, якісно. І я вважаю, що це дуже класно. І її ціна про це і каже. три тисячі євро – це ціна майже деяких європейських брендів за такого класу кавомашин. Так. Раніше я рекомендував замість того, щоб купувати одну європейську дорогу кавомашину, купувати дві такі, одну на подміну, одну як основну.
Використовувати для заробітку грошей, якщо вона поламалась, в сервісний центр. Але основна моя рекомендація – це дуже часто і навіть частіше, ніж вона потребує, чистити її від накипу і від масел. Тому що тільки обслуговування, дуже е, якісне обслуговування якісною хімією, це теж важливо, е, дасть гарантію, що вона буде працювати і ви не будете бігати по сервісним центрам. Отже, друзі, напишіть в коментах, будь ласка, як ви вважаєте, класна кавомашина чи ні, достойна вона для того, щоб заробляти на неї гроші чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, ми працюємо для вас і далі буде ще більше інформації про каву і кавомашини в Україні. Буде дуже цікаво. Всім до побачення!